Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців за кордону, важливі новини для українців з Польщі. Друзі, не дуже приємна ситуація склалася в одному з центрів для біженців у Варшаві. Українські біженці скаржаться на умови в цьому центрі для біженців. На жаль, влада Варшави не бачить жодних проблем у роботі цього центру. Поговоримо, друзі, сьогодні на цю тему. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, друзі, я вам раджу підписатись на цей канал і поставити лайк цьому відео в підтримку розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отож, українські біженці скаржаться на умови проживання в одному з пунктів масового розміщення у Варшаві. За словами українців, вони зазнають там ще психологічного насильства. Друзі, цей центр розміщений у приміщенні театру, який не працює. Його переобладнали, щоб розмістити українців. Пункт подзвітний також столичній мерії. За словами біженців з України, в цьому пункті нібито мешкають майже триста осіб. Для них обладнали лише один санвузол та кухню. У кожній кімнаті розміщують по вісім людей, а великі сім'ї, на жаль, нерідко розділені в різних кімнатах. Людям пропонують спати на польових розкладачках, розташованих вкрай близько одна до одної. Попри те, що санвузол взагалі в центрі один на трьохсот людей, на стінах також є грибок. З ним теж ніхто не бореться. Проживання в центрі гарантує також українцям харчування. Людей дійсно годують, але нерідко діти скаржаться на біль у животі після цієї їжі. Крім того, графік харчування суперечливий, адже сніданки подають о дев'ятій ранку, а в цей час більшість мешканців центру вже на роботі. Українці, друзі, стверджують, що персонал досить також часто зверхньо до них відноситься. Відчуття безпеки центр їм також не дає. Мешканців центру досить часто змушують прибирати загальні приміщення, зокрема кухню, їдальню та подвір'я центру. У разі відмови біженцям дають так зване попередження. У разі отримання двох таких попереджень людей виселяють. На територію центру заборонено запрошувати сторонніх людей і навіть чомусь, якщо це навіть родичі. Зараз скаргами біженців, українців займається юрист. Фахівець вже звернулася до уповноваженого з цивільних прав Польщі з вимогою вжити заходів щодо персоналу та адміністрації цього центру для біженців. Крім того, про ситуацію в центрі вже знають у мерії Варшави, але ж чиновники переконують, що умови в центрі відповідають регламенту, а скарг про неналежне поводження з мешканцями вони раніше не отримували. Ну, хоча вже отримали. Мерія зазначає, що в серпні дві тисячі двадцять другого року цей центр успішно пройшов перевірку. Ну, хто б сумнівався. А за словами чиновників, ведуться роботи з надання послуг і харчування.
Друзі, не дуже приємна ситуація, на жаль, з українськими біженцями в Польщі. Якщо ви проживаєте саме в цьому центрі, будь ласка, напишіть в коментарях, чи є зараз якісь зміни, чи все залишилось так, як і було. Друзі, вашу думку, будь ласка, висловлювайте в коментарях під цим відео. До зустрічі!